В старенькій церкві горіла маленька-маленька свічка. Вона світила поруч з великим свічником, де було дуже багато свічок. І в цієї маленької свічки був маленький вогник. «Яка з мене користь, — думала вона, — я така маленька, що дійсно темряву розігнати я сильно не можу». І одного вечора зайшла в храм жінка з важким серцем, великими проблемами на серці. Вона плакала і не знала, як молитися. І раптом погляд цієї жінки впав саме на цю крихітну свічку. І вона в молитві прошепотіла: «Господи, дай мені хоч такої маленької віри, надії, любові, як цей маленький-маленький вогник». І жінка вийшла з храму з таким миром в серці. Тоді свічечка, та маленька свічка, зрозуміла, що навіть найменше світло, найменше світло може стати для когось серйозним спасінням. І урок з цієї притчі для нас є такий, що нам деколи здається, що ми нічого не варті, що ми грішники, що наші молитви, вони погані, неякісні, короткі, нещирі. Ось наші добрі справи якісь теж несправжні або занадто маленькі. Але Бог каже до нас в Святому Писанні, книга пророка Ісаї, що не гаси, каже, тліючого ґнотика. Це пророк Ісая, 42 розділ. І навіть оцей маленький промінь любові може спасти і освітити чужу темряву. Не падайте духом, і Богові нашому слава.